Президент України вже приймав Джона Керрі. Про що з ним говорили? Давайте подивимось разом.
Київ сьогодні перетворився на дипломатичну столицю Європи, кажуть в адміністрації президента. Тут сьогодні приймають одразу трьох західних лідерів. Всі разом вирішуватимуть, як досягти миру в Україні. Прагнуть миру, але закривати очі на агресію не будуть. Таку позицію Америки озвучує держсекретар США Джон Керрі після двогодинних перемовин з нашим президентом. Він закликає Москву дотримуватись мінських домовленостей і повернутися з поля бою за стіл переговорів.
Сьогодні я перебуваю тут, щоб надати вам і підтримку, і дружбу. Ми хочемо дипломатичного вирішення конфлікту, однак ми не можемо закрити очі на танки та техніку, які перетинають кордон із Росії в Україну.
Забрати з України весь поставлений бойовикам арсенал і своїх військових, перекрити кордон і відпустити заручників. Це єдиний для Росії шанс уникнути повної ізоляції, додає Керрі. Водночас Петро Порошенко наголошує, робота над мирним процесом триває і українські війська дотримуються режиму припинення вогню, але вони готові захищати Україну.
Ми працюємо над тим, щоб добитися мирного завершення цього конфлікту і припинення агресії. Це пріоритет для всього цивілізованого людства. Ми здійснюємо нашу співпрацю у галузі безпеки для того, щоб знайти найефективніші рішення у цій ситуації, і це дуже важливо для нас.
Щоправда, про надання зброї Америкою Україні ні слова. Після прес-конференції Джон Керрі поспішає на ще дві зустрічі з прем'єром та главою МЗС.